Таємниче зникнення заступника волинського губернатора Юрія Гупала. Платні паркувальні місця. Чи збільшиться їх кількість в Луцьку та скільки вартуватиме послуга? Запроторили за ґрати через службу в російській армії. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю пору дізнавайтесь просто зараз. У студії працює Юлія Остапович. Мої вітання. Війна забрала життя лучанина сорокачотирирічного Олександра Бурика. Військовий був призваний на службу по мобілізації до складу військової частини на посаду з обслуговування зенітно-ракетного взводу. Загинув старший солдат Олександр Бурик п'ятнадцятого січня цього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кучерівка Харківської області. Сумна звістка надійшла в Нововолинську громаду. Експертиза підтвердила загибель героя, жителя селища Благодатне, п'ятдесятичотирирічного Геннадія Абрамчука. Військовий поліг у боях за нашу незалежність чотирнадцятого березня минулого року на Харківщині. Дотепер герой вважався зниклим безвісти. Кортеж із тілом захисника Олександра Денисюка, жителя села Заліси Ковельського району, прибув нині на Малу Батьківщину. Командир відділення взводу управління першої зенітної кулеметної роти, молодший сержант Олександр Денисюк помер п'ятнадцятого січня під час Де Те Пе, коли проходив лікування у Києві. Щирі співчуття рідним і близьким та вічна шана усім полеглим землякам. На проспекті Волі аварія. Зіштовхнулись кілька автівок. На місці події працювала поліція. На щастя, в аварії ніхто не постраждав.
Дівчина повертала ліворуч, зайняла ліву смугу, включила лівий поворот. Я зупинився за нею, чекав, поки вона поверне, зустрічні пропустить. Водій Нісана, ну, гаву зловив, як то кажуть водії. Ну, слава Богу, всі живі, здорові, я дивлюсь, всі на гарному, в гарному настрої, якщо це можна так назвати. Все нормально, розберемося.
Ззаді я цей зупинявся, той стояв в них, а там зліва висунувся наперед. Я поки на цього дивився, розвертаюсь, і вже все, я вже не встигав тормозити.
А ви водій якої машини?
Останньої Nissan.
Не дивлячись на інтенсивність руху по проспекту Волі, в пікові години заторів не виникало.
Два автомобілі «Рено» та «Опель» зіштовхнулись на вулиці Дубнівській. В результаті зіткнення іномарок на автошляху був дещо ускладнений рух. На місце події прибув екіпаж поліції. В результаті Д Т П ніхто не зазнав ушкоджень. Ймовірний винуватець Д Т П, який скоїв наїзд на автомобіль, що рухався по головній, від коментарів відмовився. Натомість ситуацію прокоментував представник потерпілої сторони.
Значить, машина, яка належить Санрайзу, рухалася по вулиці, в даному випадку це адреса е, Дубнівська, двадцять шість, по головній дорозі. З прилеглої території от виїжджав автомобіль Рено, от, не надав перевагу в русі і здійснив бічне зіткнення. Потерпілих нема, машини отримали е, механічні ушкодження. Складається зараз євро, вірніше, складається протокол на винуватця Д Т П. Потерпілих нема, в принципі, как би. Естественно, визнає. Ну, от він виїжджав з цього двора, так? А там, а там їдуть машини по, по головній дорозі. Ну, так сталося.
Рейвах з самого ранку в кількох навчальних закладах Луцька. В двох ліцеях евакуювали учнів та персонал через те, що нібито надійшло повідомлення про замінування. Ретельно обстеживши школи, на щастя, відповідні служби нічого підозрілого не виявили. В обласному управлінні поліції інформацію щодо повідомлення про замінування підтвердили. Від листопада кілька найбільших пунктів пропуску на кордоні між Україною та Польщею були окутані дивними пристрастями і знаходились під прицільною увагою зі сторони не тільки мітингувальників, але й усієї міжнародної спільноти. Гаряча ситуація на кордоні зашкодила не тільки бізнесу, причому як українському, так і польському, але й міжнародному іміджу. Протестувальники і польський уряд компроміси та точки дотику шукали довго, але врешті знайшли. Як стало відомо раніше, польські перевізники погодились призупинити блокаду до першого березня, оскільки урядовці готові виконати певні вимоги мітингарів. Про це повідомив міністр інфраструктури Польщі Даріуш Клімчак. Тимчасове зняття блокади пунктів пропуску було заплановано на сімнадцяте січня на дванадцяту годину, але фактично воно почалось навіть раніше.
Від восьмої години вечора вчорашнього дня, шістнадцятого січня, пункт пропуску працює вже в звичному ритмічному порядку. Ми повернулися назад до нормальної завантаженості ваговозами. Зокрема, за нічну зміну було оформлено сто дев'яносто транспортних засобів експорту і двісті сімдесят три вантажі імпорту. Це приблизно Наближається до оптимальної кількості транспортних засобів, які відповідно до українсько-польських домовленостей повинні проїжджати через Ягодин за зміну. Станом на зараз черги невеликі, якщо порівнюємо їх з іншими пунктами пропуску.
Щодо вимог мітингарів, здебільшого вони направлені польському уряду, однак частина вимог стосується і української сторони.
Небагато із всіх пунктів угоди, дуже небагато залежить від української сторони, але в тому числі вони просять про виокремлення для них окремих смуг руху в Ягодині для проїзду порожнього транспорту з європейською реєстрацією, який слідує з України без вантажу.
Отож, перерва в мітингу – це не завершення напруженої історії, а радше навпаки, початок діалогу між усіма сторонами, який передусім має бути конструктивним. Не змогли довести службової недбалості керівника Д З К Волині. Справа стосується інвентаризації земель в селі Баківці, внаслідок якої землі з державної власності перейшли у комунальну. Тоді взялися за посадовців Держкомзему, мовляв, то через них землі державного підприємства «Перемога» перейшли в Баківцівську сільську раду. Розслідували, робили експертизи та інше. В результаті суд виправдав посадовця, а ось ці баталії – рахунок держави. Понад дев'ятсот гектарів землі в селі Баківці. Відповідно до державного акту ними користується держпідприємство «Перемога». Але є одне «але». Оригінал цього документа наче канув в воду. Як з'ясувалось в суді, цей акт виданий Д П «Перемога» двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Хоча засновано це підприємство на кілька місяців пізніше. Своєю чергою, в дві тисячі дев'ятнадцятому році Баківцівська сільська рада замовляє Волинською регіональною філією Держкомзему інвентаризацію земель. Внаслідок цієї інвентаризації п'ятнадцять земельних ділянок, які були в постійному користуванні дослідного господарства «Перемога», вибули з державної власності і перейшли до комунальної в межі Баківцівської сільської ради. Правоохоронці поважали, вибули безпідставно, а вина за це лягла на плечі директора Волинської регіональної філії Держкомзему Олександра Семенюка. Мовляв, все через неналежне виконання ним своїх службових обов'язків, бо поставив свій підпис на відповідній технічній документації. Тобто, за версією сторони обвинувачення, якби посадовець не погодив цієї документації, то би і ділянки не змінили своєї форми з державної в комунальну власність. Проте Луцький міськрайонний суд не знайшов в діях посадовця якихось порушень.
Тобто в даному випадку особа чотири не може нести відповідальність за неналежне виконання своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, оскільки він безпосередньо виготовленням технічної документації не займався, а лише своїм підписом, як директор установи, її засвідчив. При цьому обов'язки, які б передбачали вчинення дій, наведених в обвинувальному акті, зокрема перевірки такої документації, на нього фактично не покладалися.
Суд першої інстанції виніс виправдальний вирок посадовцю Держкомзему. На лаві підсудних опинився керівник Держкомзему, його судили, витратили чимало коштів на різні експертизи тощо. І в результаті Луцьким міськрайонним судом він був таки виправданий. Проте на цьому ця історія не завершилася. Керівника потягнули до апеляційного суду. Сьогодні мало би відбутися засідання, втім його відклали через неявку захисника аж до березня місяця. Заодно за низку проведених експертиз в ході досудового розслідування державі виставили рахунок у понад шістдесят тисяч гривень. До слова, поки судили посадовця за підписи, тим часом, за рішенням інших судів, ці земельні ділянки таки зареєстрували за Д П «Перемога». Втім, староста Баківцівської сільської ради Руслана Пастерук досі не розуміє, як їм це вдалося, зважаючи на факт відсутності оригіналу земельного акту на ці ділянки.
Ну коли я йду, щоб мені передали власність, мені що треба? Мені треба цей документ, на який нотаріус описує. Нотаріус, державний реєстратор. А його нема, рішення встановленого суду. Як могли вони за собою зареєструвати? Ця земля повинна була бути передана на сьогоднішній день уже Боратинській сільській раді.
Руслана Пастерук додає, за понад тридцять років роботи сільським головою вона жодного разу не бачила оригіналу земельного акту Д П «Перемога». З її слів, ці землі під прикриттям держпідприємства схоже, що обробляються кимось іншим.
Це дослідне господарство «Перемога», яке, слухайте, і податків не платить, і зарплати людям не платить, не платить нічого. Там знову земля засівається неясно ким і ким збирається.
До слова, саме держпідприємство «Перемога» не вилазить зі скандалів і судових справ. Ми ж розповідали про кримінальні провадження, які стосуються того, як колишнє керівництво назамовляло неіснуючих послуг у приватних фірм на чотири мільйони гривень. А пізніше, ще краще, львів'янина Михайла Лавейкіна, з яким і пов'язують ці фірми, призначили керувати держпідприємством. І ось склався такий собі каламбур. Відповідно до Кларіті, директор Лавейкін, а в реєстрах безлічі судових справ є одна про відмивання коштів, де потерпілим є дослідне господарство, а обвинуваченим його керівник. До слова, за рішенням касаційного суду цю справу з розгляду Луцького міськрайонного забрали в квітні минулого року і передали до Личаківського районного суду у місті Львові. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Встигли все, обговорили сміття, підвищення тарифів на тепло та навіть Венецію. Чергове засідання виконкому Луцької міської ради провели продуктивно. Більше подробиць розповість наша Вікторія Кулюк.
Серед найважливіших питань виконкому – питання сміттєзвалища в селі Брище, незручності від якого вже не перший рік дошкуляють мешканцям прилеглих населених пунктів і неабияк псують взаємини між громадами.
В попередні роки, на жаль, були такі випадки, коли було таке відчутне загострення цих відносин. І сьогодні ми можемо назвати ці відносини нормальними, конструктивними. Ми чуємо жителів села, ми йдемо на ті кроки, які, про які вони нас просять. Зокрема, завершується встановлення станції очистки фільтрату.
Тож продовженню реконструкції сміттєзвалища бути. Згідно рішенню виконкому, на роботи в старій частині сміттєзвалища буде витрачено додаткових майже сімсот тисяч гривень, що дозволить значно покращити ситуацію в цілому. Як відзначив мер міста Ігор Поліщук, наразі також ведуться плідні перемовини з потенційними партнерами щодо побудови сучасного сміттєпереробного заводу.
То ми працюємо з Європейським банком реконструкції і розвитку з приводу отримання гранту та пільгового кредиту на такий сміттєпереробний завод. Зараз за допомогою європейських експертів, українських експертів готуємо концепцію такого заводу. І коли ця концепція буде готова, ми будемо її подавати на розгляд банку.
Міський голова також прокоментував, чому місто не поспішає залучати приватних інвесторів і чим саме могло би обернутися для громади таке рішення.
Ми розуміємо, що якщо прийде інвестор, має бути заробіток. Він хоче заробляти. І основне джерело, на якому вони будуть заробляти, це не буде переробка сміття на вторсировину і її продаж. А це буде якраз плата за вивезення сміття, тому що у нас величезна кількість абонентів. Ну і ми будемо заручниками міста.
Також погодили зміну граничної суми на встановлення пам'ятників коштом бюджету для загиблих військовослужбовців.
У попередньому році виділялося сімдесят тисяч гривень на встановлення надгробків для військовослужбовців, які загибли і не захоронені на Алеї Слави. Сьогодні рішенням виконкому було затверджено суму в розмірі дев'яносто тисяч гривень.
Збільшаться і тарифи на тепло. Водночас пересічним громадянам ні про що хвилюватись, адже ріст цінника стосується виключно установ, що фінансуються з державного та місцевого бюджетів. Гарна новина для прихильників відпочинку в Центральному парку. Популярне серед містян кафе «Венеція» продовжить свою роботу і надалі, адже оренду погодили ще на три роки. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку планують збільшити кількість платних парковок на головних вулицях міста. Комунальне підприємство «Автопарксервіс» запевняє, таке рішення вирішить проблему з паркуванням у Луцьку. Тож, де вже невдовзі водіям доведеться платити за припарковане авто, дивіться далі у сюжеті.
Як спрацювали у дві тисячі двадцять третьому та про плани на дві тисячі двадцять четвертий рік на черговому виконкомі звітує директор комунального підприємства «Автопарк-сервіс» Олег Бахтай. Заодно пропонує зосередити роботу на поступовому збільшенні платних парковок на центральних вулицях міста, а саме на вулиці Богдана Хмельницького, один, тобто Театральному майдані, Винниченка та Степана Бандери. Також планується оновити паркувальні автомати на вулиці Кривий Вал та вулиці Кравчука, що забезпечить водіям оплату послуг паркування як готівкою, так і в мобільному додатку «Смарт Луцьк».
Розумієте, хоч і плата за парку-, за пар-, за паркування, вона у нас в більшості місць десять гривень складає, або п'ятнадцять гривень, вона не є високою, але все ж таки воно завжди викликає, скажімо, певний. Але ми повинні зрозуміти, що в деяких місцях паркомісця працюють на наповнення бюджету, зокрема, ми бачимо, що доходи підприємства зростають щороку.
Одне з найбільш проблемних місць – проспект Волі.
І є така проблема, що люди, які приїздять, наприклад, в теж, той же комерційний об'єкт, вони знову ж таки мають поставити автомобіль, тому що все заставлено автомобілями людей, які живуть і працюють. Але ми ж робимо це для зручності людей, тому, можливо, якусь символічну плату просто для того, щоб вони не заставляли далі, щоб це паркомісце, щоб воно несло свою функцію, щоб це була зручність для громадян, можливо, і варто впровадити. І є така проблема, що люди, які приїздять, наприклад, в теж, той же комерційний об'єкт, вони знову ж таки мають поставити автомобіль, тому що все заставлено автомобілями людей, які живуть і працюють. Але ми ж робимо це для зручності людей, тому, можливо, якусь символічну плату просто для того, щоб вони не заставляли далі, щоб це паркомісце, щоб воно несло свою функцію, щоб це була зручність для громадян, можливо, і варто впровадити.
Втілити у життя задумане планують у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. А чи вирішить це проблему з паркомісцями, вочевидь, побачимо згодом. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Уродженець Буковини Анатолій Жеребцов у Луцьку одержав вирок. Його судили за те, що він з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік ніс службу російській армії. Сам обвинувачений каже, проти України не воював, а після повномасштабного вторгнення навпаки хотів вступити до лав Зе Ес У. Втім, ці аргументи для суду були непереконливими, і він одержав дванадцять років тюрми. Нині чоловік намагається оскаржити цей вирок.
Чоловіка затримали майже два роки тому на білоруському кордоні, коли він намагався в'їхати в Україну. При собі мав два паспорта – український та російський. Служба безпеки України почала перевіряти його особу. Виявилось, він з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки служив в двадцятій окремій мотострілковій бригаді Південного військового округу Російської Федерації. За даними органів досудового розслідування, ця бригада брала участь у бойових діях на території Донецької та Луганської областей у дві тисячі чотирнадцятому році. Сам чоловік запевнив, участі в бойових діях не брав. Мовляв, вся його служба проходила на полігоні в Волгоградській області. Спочатку на посаді розвідника, а потім водія. Після закінчення контракту звільнився. А після початку повномасштабного вторгнення ворога до України, запевняє, хотів вступити в лави Зе Ес У. Поїхав до України, але...
На українсько-білоруському кордоні сьомого травня дві тисячі двадцять другого року він показав свої два паспорта, український та російський, після чого його фактично і затримали. На наступний день його відвезли в Ковельське ес бе у, а згодом в Луцьк. На прохідній в Луцьку його зустрів оперативник, провів через ка пе пе на територію ес бе у, його записали в журнал відвідувачів, особисті речі забрали, після опитування на поліграфі помістили в підвал.
Каже, український паспорт одержав у дві тисячі восьмому, а згодом батько забрав його до Росії, де зробив російське громадянство. Втім, при допиті в судовому засіданні він назвав себе таки громадянином України. Суд, схоже, не повірив у слова обвинуваченого про намір воювати на боці України, звернувши увагу на те, що закордонний російський паспорт виданий йому був чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Врешті суд визначив, що, вступивши на службу до ворожої армії кілька років тому, він зрадив державу Україна. Присудили йому за це дванадцять років позбавлення волі. Нині вирок намагаються оскаржити в апеляційному суді. Втім, на засідання чоловік вімкнувся по відеозв'язку із СІЗО.
Я прошу
Я прошу, щоб я знаходився безпосередньо в залі суду, щоб мені було легше спілкуватися із моїм адвокатом і з моїм перекладачем.
моим адвокатом и с моим перекладачом.
Колегія суддів одразу ж в засіданні порадилась, що робити з таким клопотанням обвинуваченого.
Колегія суддів, заслухавши учасників процесу, порадившись на місці, ухвалила дане клопотання задовольнити, оскільки Жеребцов обвинувачується в вчиненні особливо тяжкого злочину, для непорушення його права на захист, безпосереднього спілкування з захисником в судовому засіданні, от, і здійснення належного перекладу спілкування з перекладачем, суд ухвалив дане клопотання задовольнити.
Засідання відклали до березня місяця. Відповідно, розгляд апеляційної скарги на вирок також. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Все таємне стає явним. Чиновникам Волинської адміністрації нарешті спала полуда, і вони побачили, що зник заступник губернатора Юрій Гупало. Кулуарами ще минулого тижня повзли чутки, що у Гупала обшуки. Більше того, пліткували, що з міченими купюрами попався його приятель Сергій Шваліковський. Буцімто ці гроші він приніс Гупалу. Про це вже дивіться у наступних випусках новин. Ну і це поки всі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. В студії працювала Юлія Остапович. До зустрічі в ефірі.
У Луцьку відбулась презентація проекту «Економічні можливості для жінок, котрі постраждали від домашнього гендерно зумовленого насильства», який реалізовується за підтримки ООН спільно з Луцькою міською радою та місцевим бізнесом. Проект фінансувався урядом Канади. Загальний грантовий фонд склав двісті двадцять тисяч гривень. Міжнародні партнери таким чином вирішили підтримати бізнес, який своєю чергою працевлаштує жінок, що потребують нової роботи та згодом стануть фінансово незалежними.
Надзвичайно важливим в громаді це є люди, які тут проживають, які приїхали до нас зараз. І особливо важливою є та категорія соціально незахищених людей. Вони різна, може сюди віднести сюди можемо різні категорії. Ті, хто потребує опіки, турботи, піклування, з якими працюють наші служби спеціалізовані, які надають теж високоякісну допомогу, консультування, психологічну підтримку і допомогу. І якщо є можливість ще допомогти фінансово стати незалежними, це є унікальна можливість для тих, хто потребує такої допомоги.
Взяти участь у конкурсі мали нагоду підприємства з Луцької громади. Фінансову підтримку отримали два з них, які відтепер мають нову менеджерку з постачання та медичних сестер. Окрім того, підприємствам надали грантову фінансову підтримку на розвиток їхньої діяльності.
Від успішного бізнесу залежить також і майбутнє нашого міста, тому що це, відповідно, і сплата податків, це і звернення громадян, це і можливість зробити більше і, власне, зробити більше те, що ми запланували у дві тисячі двадцять четвертому році. А особливо сфера медицини, коли ми говоримо про наше ментальне здоров'я, про підтримку кожного лучанина, Тому ця сфера для нас є завжди в пріоритеті.
Медичний центр, який взяв участь у конкурсі, впродовж року допомагав у менторській підтримці жінок. Лікарі приходили у «Вона Хаб» та консультували жінок, які потерпіли від домашнього насильства. Для центру за грантові кошти придбали нове медичне обладнання, дороговартісний ендоскоп та апарат для Е К Г. До слова, жінки, яких працевлаштували, вже освоїли роботу на них.
П'ять дівчат пройшли стажування. На сьогоднішній день працюють. Ми задоволені роботою. Дівчатка, які були готові навчатися, були відкриті. Завдячуючи ще цьому проекту, ми маємо можливість, от я вже казала, це розширяти графік лікарів, відповідно буде більше графік лікарів, безпосередньо от те, що стосується лор-кабінету або кабінету отоларинголога, відповідно, це ще одне потенційно додаткове робоче місце. Так що дякуємо проекту за надану можливість нам розвиватися.
Завдяки співпраці міської влади, соціальних служб та міжнародних партнерів вдається змінити життя жінок, які потребують підтримки. За рік «Вона хабом» було працевлаштовано сто шістдесят чотири жінки, тридцять п'ять стали самозайнятими. Три жінки отримали по одній тисячі доларів для ведення свого бізнесу.
вісімнадцятого січня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода, подекуди дощ зі снігом. На заході хмарно, місцями дощитиме, вночі від мінус п'яти до нуля градусів, вдень від плюс чотирьох до плюс десяти градусів за Цельсієм. На сході хмарно, зокрема на Харківщині, снігопад. Температура нічної пори від мінус чотирнадцяти до мінус трьох градусів морозу, вдень від плюс двох до плюс шести градусів вище нуля. На півночі переважатимуть опади у вигляді снігу, уночі від мінус вісімнадцяти до мінус восьми градусів морозу, удень від плюс трьох до плюс чотирьох градусів ртутного стовпчика. На півдні небо затягне хмарами, уночі від мінус чотирьох до плюс двох градусів, удень від плюс шести до плюс десяти градусів тепла. У центрі хмарно, подекуди незначні опади. Температура нічної пори від мінус дванадцяти до мінус п'яти градусів морозу, денної від плюс чотирьох до плюс шести градусів вище нуля.